Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події п'ятниці 7 березня. Найважливіше сьогодні таке. ЄС виділить Україні 15 мільярдів євро. Новини привіз прем'єр-міністр Арсеній Яценюк з Брюсселя. Маневри чи несправна техніка? Росіяни потопили вже третій корабель в озері Донузлав, щоб заблокувати українські судна. Люди, які зникли під час протестів на Майдані. Де їх шукати серед живих чи мертвих? Розслідування каналу «Бізнес». Росія задіяла 30 тисяч військових і 7 найкращих підрозділів для окупації Криму. Чужинці потопили 3 власні кораблі і заблокували частину нашого флоту в озері Донузлав. Анастасія Асєєва про оборону та хитрощі воєнного часу.
Ще один потопельник. Військові Чорноморського флоту Російської Федерації продовжують нищити власні кораблі. До Очакова та Шахтара на дні Донузлава сьогодні приєднався пожежний катер БМ-416. Вихід з озера до морської акваторії для українських суден повністю перекритий.
Вот, идет блокирование базы со стороны моря. Вход в базу заблокирован тремя затопленными кораблями. Это БПК «Очаков», буксир «Шахтер» и один еще из катеров водоизмещением приблизительно 30-40 тонн. Таким образом, выход и вход в базу Донузлав блокирован. В южную военно-морскую базу военно-морских сил Украины на сегодняшний день с моря блокирован.
Блокування українських військових частин в Криму триває. У Севастополі, Керчі, Феодосії, Перевальному, Новоозерному та Євпаторії російські солдати не залишають свої позиції. У Сімферополі вони заблокували бетонними блоками штаб берегової оборони.
В Севастополе увеличится количество пикетирующих штаб. В Феодосии без эскалации конфликта. В Симферополе штаб войск береговой обороны заблокирован бетонными блоками. Со стороны паромной переправы Керчи прошло порядка 30 автомобилей и автобусов. В сторону Центрального Крыма. В Евпатории наши военные полностью контролируют территорию зенитно-ракетного полка.
Росіяни продовжують нарощувати в Криму військовий контингент. Цієї ночі три десятки армійських машин перетнули Керченську переправу та попрямували вглиб півострова.
В это время, в эти минуты они уже разбивают полевой лагерь на территории украинского военного полигона Чауда. Колонна из 11 автомобилей. В составе этой колонны машины тылового обеспечения, а именно полевые кухни, медицинские автомобили, машины, которые организовывают помывку личного состава и другая техника.
Вранці в селі Новофедорівка Сакського району українським військовим вдалося підняти в повітря військовий гелікоптер К-27. Росіяни вогонь не відкривали, тож екіпажу вдалося дістатися материка. Раніше наші вояки переправили з півострова 7 одиниць авіатехніки, які входили до складу морської авіаційної бригади. А от жінки борються проти військової агресії, організовуючи різноманітні акції. Із плакатами вони приходять під військові частини та на головні траси півострова, щоб їх почули та побачили. Адже тепер в автономії довіряти можна лише побаченому на власні очі, бо українські та кримські канали на телебаченні змінюють на пропагандистські російські. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».
Росія посилює свої позиції в Криму. Окрім військових та цивільних осіб, до автономії переправляють мобільні системи протиповітряної оборони. Інформацію підтверджує Міністерство закордонних справ. Крім того, кримський сценарій наші сусіди намагаються повторити в Одесі. Російські спецслужби вербують мешканців Придністровського регіону. Нову українську владу Росія і досі не визнає та відмовляється вести перемови на політичному рівні. А ще не пускає до Криму міжнародних спостерігачів, зокрема місію ОБСЄ.
Делегація Російської Федерації фактично виступила проти направлення моніторингової місії. Їхня мотивація – необхідність отримання згоди всіх сторін для прийняття відповідного рішення, в тому числі заручення підтримкою так званої регіональної влади. В протилежному випадку, на думку російської сторони, присутність ОБСЄ може бути неефективною та сприяти дестабілізації ситуації.
Російський прапор в українських регіонах. У Донецьку та Харкові сепаратисти заявили про референдум щодо статусу регіонів. У Луганську теж йдеться про таке. Навіщо і хто підбурює людей, покаже Анастасія Іванцова.
Заступив на посаду новий голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута розпочав роботу. Впродовж ночі з-під будівлі облдержадміністрації прибрали намети проросійських мітингувальників. Повністю ж навести лад у місті новий губернатор обіцяє за 2 тижні. Очільник області відзначив, головне зараз зберегти єдність України та відповісти на запитання тих, хто має відмінні погляди на долю Донбасу.
Мы должны бороться с раскольничеством, то, что происходит сейчас. Мы должны успокоить наше общество. У нас идет грубейшее нарушение закона. Мы должны работать все в законодательном поле.
Та проросійський мітинг у Донецьку замінив інший, щоправда, не такий численний. Сьогодні зранку біля обласного апеляційного суду прибічників зібрав колишній член компартії Дмитро Верзилов. Закликав створити у місті Народну раду, аби та запропонувала новому губернатору програму дій для області.
Сегодня создать Народный совет Донбасса, избрать туда представителей общественности.
А в Луганську майдани збиратимуть у неділю. На 9 березня запланували одразу два мітинги. Вдень біля пам'ятника Тарасу Шевченку збереться народне віче Луганщини, аби підтримати єдність України та покласти квіти Кобзарю. Водночас до цього ж монумента планують прийти і представники проросійської Луганської гвардії. Мета їхнього зібрання – домогтися проведення референдуму щодо статусу регіону. Анастасія Іванцова, новини, телеканал «Бізнес».
Затриманого напередодні самопроголошеного губернатора Донецької області Павла Губарєва заарештували. Шевченківський районний суд Києва запроторив сепаратиста на 2 місяці до буцегарні, повідомили в СБУ. Розпочали кримінальне провадження за дії, спрямовані на насильницьку зміну конституційного ладу. А ось Володимир Макеєнко більше не керівник Києва. Головою КМДА призначили народного депутата з фракції «Батьківщина» Володимира Бондаренка. Указ підписав виконувач обов'язків президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Нагадаю, вибори місцевих депутатів і столичного голови призначені на 25 травня, одночасно із президентськими. За останні 3 доби прикордонники не пустили до України 1500 росіян. Напередодні завернули 500 людей, повідомили у Державній прикордонній службі. Туристи Путіна їдуть переважно до Харкова, Сум, Донецька і Чернігова. Росіян, у яких вилучають холодну і травматичну зброю, передають СБУ. Найчастіше бойовикам ставлять у паспорт заборону на в'їзд до України. Самі прикордонники кажуть, ледве стримують навалу чужинців.
Як може людина виконувати завдання, коли проти 12 молодих пацанів-прикордонників і дівчат, до речі, з 12 9 дівчат, у нас в пунктах пропуска в основному жінки працюють, вискакує три КАМАЗи озброєних людей, військовослужбовців, ложать на землю і давай через кордон повинно йти все, що повинно йти.
Україна отримає 15 мільярдів доларів фінансової допомоги від ЄС. Із них 2 мільярди найближчим часом, заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк по приїзду із Брюсселя. Він також повідомив, що політичну частину угоди про асоціацію підпишемо найближчими тижнями. Євросоюз односторонньо відкриє свої ринки для українських товарів. Лише цьогоріч наші експортери зароблять 400 мільйонів доларів завдяки таким змінам.
Окремим пунктом цього пакету є значні інвестиції в українську економіку. Так, Європейський інвестиційний банк та Європейський банк розвитку і реконструкції пропонує Україні загальні обсяги інвестицій у розмірі 8 мільярдів доларів США. Що стосується макрофінансової допомоги країн-членів Європейського Союзу, то фактично сума у розмірі 2 мільярда доларів США – це грантова безповоротна допомога.
Міжнародний валютний фонд таки надасть Україні позику. Кредитор про це повідомив офіційно. В Україні досі працює місія спостерігачів МВФ. Вони вивчають стан української економіки, потім фонд вирішить, скільки саме грошей виділити Києву. Геополітичний шлюб, повноцінне та вчасне членство України в НАТО могло би врятувати Київ від кримської кризи, упевнені експерти-міжнародники. За півроку у Великій Британії саміт НАТО. Там варто порушити питання про посилену співпрацю в оборонній галузі. Напередодні, нагадаю, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляв, що Київ до альянсу поки не йде.
НАТО цінне тим, що є питання взаємодії. І також всі ми знаємо, що існує п'ята стаття Вашингтонського договору, яка забезпечує те, що напад на одну з країн є нападом на всіх. І протягом всіх 60 років ніхто не хотів перевірити, чи діє ця п'ята стаття, чи ні.
Сита армія, міцні кордони, ідеї реформування українського війська та модернізація оборони країни. Експерти-мілітаристи оцінили готовність наших збройних сил захистити країну.
Народ, який не хоче годувати власну армію, годуватиме чужу. Афоризм Наполеона як ніколи актуальний зараз, коли загроза військового вторгнення стала цілком реальною. Через спецоперацію російських військ у Криму в Україні всерйоз занепокоєні реальним станом українського війська.
Від президента до президента відбувалося і знищувалися Збройні сили України, знищувався оборонно-промисловий комплекс України. Я як державний експерт з питань таємниць, який відповідав за сферу оборонно-промислового комплексу, там, нацбезпеки, оборони держави, писав особисто цілком таємні доповіді президенту України.
Нині Збройні сили України налічують 180 тисяч людей. Попередня влада планувала зменшити чисельність військових майже на 60 тисяч до 2017 року. Нібито заради більшої мобільності, утім скорочення особового складу має стати наслідком модернізації озброєння.
Зменшення чисельності Збройних сил повинно супроводжуватись прийняттям на озброєння новітніх, найбільш ефективних систем озброєння. Тільки це може дозволити скорочувати чисельність особового складу.
Втім, навіть попри постійне скорочення чисельності збройних сил, військові експерти запевняють, у нас є кому і чим захищати свою територію. Найближчим часом Україна проведе військові навчання, аби довести, що є ще порох у порохівницях.
В найближчі дні будуть відбуватися певні пуски певних елементів зброї, які так само покажуть, що ми маємо потенціал захищатися.
А тим часом новий уряд робить перші кроки до підвищення боєздатності українського війська. Кабмін обіцяє підвищити зарплати військовослужбовцям на 50% уже до кінця цього року. Володимир Клюєв, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Бізнес».
Щойно стало відомо, російські військові штурмують українську частину у Севастополі. Російські військові КАМАЗом пробили ворота частини, захопили найближчу будівлю і зараз прориваються до командного пункту. На територію 100 солдатів, скільки саме нападників, поки невідомо. Гривня укріплюється на міжбанку. $1 фінансові установи купують по 8 гривень 85 копійок, а продають по 9,10. Національна валюта зміцнюється через очікування грошової підтримки від міжнародних донорів. Даються взнаки і дії Національного банку. У лютому регулятор запровадив низку обмежень. Юридичні особи та фізичні особи-підприємці можуть купувати валюту на міжбанку лише на шостий день після перерахування гривневих коштів. Крім того, обмежили видачу валюти із рахунків не більше 15 тисяч гривень на добу в еквіваленті. Перший тиждень новому уряду прем'єр-міністр Арсеній Яценюк показав українцям свою програму діяльності. Уже зрозумілі конкретні дії Кабінету міністрів. І кому доведеться затягнути паски уже найближчими місяцями.
Зазвичай програми діяльності уряду мали ось такий вигляд. Та новоспечені чиновники від стосу паперів відмовились. План дій Кабміну Арсенія Яценюка поміщається на 5 аркушах. І цього достатньо, аби врятувати країну, переконує прем'єр.
Завдання номер один – і вашим, і нашим. Уряд планує негайно підписати угоду про асоціацію з ЄС та водночас дружити з Росією. Причому остання має врахувати незворотній європейський вибір України, сказано в документі. Про те, як нова влада збереже баланс політичних інтересів, у програмі ні слова.
Якщо ми підписуємо договір з асоціації тільки політичну частину, не підписуємо економічно, в принципі, Росія це не заперечує. Тому, якщо ми підписуємо політично, а економічно починаємо вести переговори з Росією, знаходимо компроміс і тільки після цього підписуємо економічно, дійсно можна знайти цей варіант.
Слідом за політичними планами урядовці набудували й фінансових, оскільки на єдиному казначейському рахунку трохи більше 4 мільйонів гривень держава проситиме допомоги кредиторів – МВФ та ЄС. А для цього чиновники підуть на непопулярні серед населення кроки. Адже аби отримати кошти, потрібно скоротити дефіцит державного бюджету, який досяг 80 мільярдів гривень.
Отмена любого рода льгот, ограничение максимального уровня пенсий любым размером, 5, 6, 7 тысяч, 8, в зависимости от того, как это будет коррелироваться со снижением дефицита государственного бюджета. Возможное начало увеличения пенсионного возраста для всех категорий женщин, мужчин.
До речі, в Мінфіні вже розказали, як зменшать видатки бюджету. Наприклад, чиновники планують наполовину урізати пенсії пенсіонерам, що працюють, додаткові виплати й надбавки медикам, переглянути нагороди спортсменам. А щоби українцям не було так прикро, урядовці принаймні на словах вирішили обділити й себе.
Заборонено придбання форменого одягу, автотранспорту, мобільних телефонів, ноутбуків, проведення ремонтів, здійснення витрат на обслуговування мобільних телефонів, оплата чартерних рейсів.
Збираються прийняти непопулярні рішення по тарифах і цінах, щоправда, яких у програмі не уточнили. Швидше за все йдеться про підвищення оплати за тепло для населення, кажуть експерти. Адже це також було однією з умов Міжнародного валютного фонду і, до речі, священною коровою колишньої влади.
Скоріше за все, ми побачимо в найбільш оптимістичному варіанті підвищення на 50%. Якщо воно буде меншим, підвищення на 20, на 30%, це буде означати однозначно те, що Україна далі продовжує дотувати ці сфери і для дотацій будуть залучатися кредити.
Окрім того, в уряді сподіваються наростити власний видобуток газу і повернути кошти з офшорів. До речі, десь це вже звучало. Однак плани планами, а шляхи й методи досягнення поставлених завдань в так званій чіткій і конкретній програмі не прописані. Є хіба що перелік законопроєктів, необхідних для її реалізації. Тож, за словами експертів, залишається тільки здогадуватись, як саме уряд буде виконувати свої ж завдання. Євгенія Скорина, Сергій Глушаков, Андрій Дудко та Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
Увесь тиждень Європа та США погрожували запровадити санкції проти Росії, якщо вона не піде на переговори з Україною. Варіанти різні – від візової блокади до фінансової. Результат виявився м'якшим, ніж очікували. Чим Росію схаменути, покажемо в сюжеті.
Не плакатами і гаслами, а погрозами цілий тиждень намагалися вплинути на Росію американські та європейські бюрократи.
Et bien avoir à l'esprit que l'Ukraine, compte tenu de sa constitution, de la façon dont elle est située, elle doit travailler à la fois avec la Russie et avec l'Union européenne.
Якщо не буде деескалації конфлікту, ми застосуємо санкції, візові, призупинимо наявні економічні перемовини та заморозимо активи певних олігархів.
C'est pas ou l'un.
Найгучніше брязкали словами американці, погрожували вдарити по гаманцю російських компаній.
And so there are some serious conversations right now about more broad-based economic sanctions that would target Russia and Russian companies' roles in the international financial sector and the national banking sector, something that I think the Kremlin has to think twice.
Тривають серйозні дискусії щодо запровадження масштабніших економічних санкцій, які зачеплять Росію та російські компанії у фінансовому та банківському секторі, тож Кремль має подумати двічі.
Та Путін показав, йому на погрози Заходу начхати і натякнув – постраждають усі.
В современном мире, когда все взаимосвязано и все друг от друга зависят, так или иначе, конечно, можно нанести какой-то ущерб друг другу.
Найефективніші санкції – економічні. Скажімо, ембарго на товари та послуги змушує переглянути свою політику навіть найзатятіших диктаторів. Приміром, США свого часу забороняло купувати нафту в Ірану. За оцінками Міжнародного енергетичного агентства, тільки у 2012 році тамтешня економіка не дорахувалася 40 мільярдів доларів. Але інструмент, який виявився дієвим в Ірані, не спрацює щодо Росії.
Торік до США Росія відправила усього 2% своєї продукції у грошовому вираженні, тоді як до ЄС надійшло більше половини російського експорту. 70% російського експорту припадає на паливно-енергетичний комплекс. Здається, варто купувати трохи менше нафти й газу, тоді Росія відчує дисбаланс на своїй шкурі. А найбільше козирів для цього саме у європейців. Та радіти зарано. Європа на третину залежна від російського газу і майже наполовину від її нафти.
Мерзнути й заощаджувати на бензині європейці, зрозуміло, не будуть, навіть заради України. Тим паче Росія другий за величиною експортер нафти в світі. І відчутно похитнути її позиції найближчим часом складно.
Що з точки зору обсягів постачання це не видається можливим, тому що замінити Росію на світовому ринку нафти неможливо зараз.
Проблеми російській економіці може принести хіба що падіння цін на нафту до 60-80 доларів за барель. І то за умов, що на ринку активізуються Іран та Венесуела. Такий варіант малоймовірний.
І нафтодобуваючі країни, вони, звичайно, не зацікавлені в тому, щоб ціна падала дуже низько.
Деякі аналітики оцінюють імовірність введення фінансових санкцій проти Росії як 50 на 50.
Экономические санкции будут вводиться очень-очень осторожно, очень-очень постепенно, для того, чтобы каждый раз оставить России возможность уйти.
Утім, про обмеження можуть і не заявляти публічно, адже значну роль відіграють кулуарні домовленості.
Мы об этом можем не знать, но тот или иной бизнес-проект не будет случаться. Те или иные выпуски еврооблигаций России тоже будут срываться.
Як угамувати Путіна, сперечалися навіть учора на екстреному засіданні ЄС. Європа призупинила двосторонні переговори про скасування візового режиму, а також підготовку до саміту Великої Вісімки у Сочі.
Of results, the European Union
Якщо Росія не піде на мирний діалог із Європою, ЄС заборонить в'їзд і заморозить рахунки деяких російських чиновників. Можливе також скасування саміту ЄС-Росія.
Америка теж зробила перші конкретні кроки. Барак Обама підписав указ, яким вводяться візові обмеження для тих, хто винен у розгортанні конфлікту.
Since the Russian intervention,
Держдепартамент ввів обмеження на в'їзд до США деяких осіб і чиновників. Цим рішенням ми намагаємося вплинути на Росію та всіх причетних до конфлікту у Криму.
Щоправда, із переліком покараних Білий дім ще не визначився. Мирослава Заєць, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».
Воєнні дії Росії щодо України неприйнятні. Така жорстка заява міністрів закордонних справ Центральної та Північної Європи. В естонському місті Нарва дипломати обговорили політичну напруженість на континенті. Закликали Москву повернути війська на місце постійної дислокації та відмовилися визнавати референдум у Криму. Міністри закликали Євросоюз відрядити місію спостерігачів до України.
Під час попередніх переговорів із Києвом ми не побачили справжнього бажання України підписати угоду про асоціацію, не врахували економічних втрат внаслідок російського торгового бойкоту. Втім, ще тоді, коли ми запитали владу країни, чи впораються, вони відповіли так. В підсумку виявилося, що ні.
EU should
ЄС повинен вживати більш рішучих дій. Час покласти список запропонованих санкцій на стіл, адже ми бачимо, що до деескалації в Криму дуже далеко. А референдум 16 березня нагадує той, що був 1940 року, коли країни Балтії опинилися під радянською окупацією.
Після лютневих подій на Майдані і досі залишаються активісти, з якими немає зв'язку. Офіційної інформації щодо їхньої долі обмаль, тож залишаються тільки страшні чутки про таємні поховання на київських кладовищах і спалення тіл у крематоріях. Наш кореспондент Родіон Шовкошитний провів розслідування.
Мирний наступ Євромайдану 18 лютого на Верховну Раду завершився кривавим розгоном активістів. Силовики майже 2 доби штурмували Майдан та раптом втекли разом із владою, залишивши після себе сотню загиблих. Ще більше людей зникли безвісті. 19-річний Гурик Роман, місто Івано-Франківськ, наймолодший герой Небесної Сотні. Дворянець Антоніна, 62 роки, Бровари, єдина жінка серед тих, хто загинув. Загалом 92 людини – це офіційні дані. Та нас цікавлять ті, яких ще не знайшли. Пошуки розпочнемо з Українського дому. Там знаходяться більшість штабів сотень самооборони. Спробуємо дізнатися в них, чи є в них ті, хто пропав безвісті. В Українському домі ми дізнаємося, що в сотнях самооборони майже немає тих, з ким не можуть зв'язатися. Найбільша проблема в тому, що списки людей, з якими втрачено зв'язок від самого початку протистоянь, спалені. Тепер точної інформації немає ні в кого, лише чутки.
Были списки до штурма.
Мне сказали, что сгорело все.
Списки, но не приходят местные, которые тут принимали активное участие. Нету ни Валеры, ни ребята с этого. Ну, короче, я не знаю, что еще ждем пока. Может, объявятся.
То есть до штурма, до 19-20 числа было, до 8, ну, 18 это Верховная Рада, да?
Да, они 18 числа. Вот здесь вот на Грушевского 18 все было. То есть,
На тот момент было 360, ну там больше 300 пропавших, да, еще после этого.
я понял. Ну да. Ну я же говорю, что с 18 числа до сих пор не вышло на связь много людей. То есть они даже не приходят. Ну, я не знаю почему, но это местные киевляне, которые были каждый день, каждую ночь. Их вообще пока нету, никого не наблюдаем, так что ждем.
Дізнаємося про звірства, які відбувалися на Майдані під час штурму силовиками. Насамперед щодо того шокуючого відео з інтернету людини, якій відрізали голову. І не тільки. До речі, а голову хто відрізав?
Голову.
Є інформація якась?
ВВшник, ну хто особисто, ВВшник відрубав мечеті голову.
ВВшник?
А дівчині горло перерізав Беркут. Це достовірна інформація.
Йдемо далі. Грушевського 9А – найбільш дорогі квартири в Києві. Мешканці цього будинку мали змогу спостерігати, як 18 лютого Беркут розганяв активістів. В Маріїнському парку зустрічаємо активістів. Вони якраз поминали тих, хто загинув тут 18-го.
Подобрали здесь как труп. Они же вывозили трупы.
Вот тут вот? Они вывозили трупы?
Они вывозили трупы, чтобы было меньше трупов.
А на чем они вывозили?
Они собирали тела, которые лежат. Я лежал просто цей. Я пирожок был.
Пирожком.
Я что помню, я очнулся как бы.
И вас куда вывезли? Где вы очнулись?
Я очнулся еще в бусике.
Бориспольская трасса.
Но я человек умный, как бы мне 53 года, я знаю, что надо молчать. Все, я очнулся в бусике, я понял, что меня везут. Просто советовались там выбросить одного, там выбросить другого. Меня погрузили еще с одним, ну, трупом. Ну все, меня выбросили.
18 лютого тут стався один з найбільш кровопролитних боїв під час всієї цієї революції. Тітушки, які стояли за спинами бійців внутрішніх військ, кидалися отакими цеглинами. У відповідь самооборона Майдану застосовувала брусчатку. Потім почалися гранати. Спочатку це було світлошумові гранати. Та після двох невдалих атак були застосовані вже більш потужні гранати. На цьому місці приблизно перша з них відірвала чоловіку кисть руки. Його відправили до лікарні, тут стояла карета швидкої допомоги. А потім почали з'являтися жертви. Зараз ми йдемо перевіряти інформацію, яку нам щойно надали, що біля площадки гелікоптерної є будівля, з якої чули трупний запах. Зараз ми це перевіримо. Така куля трошки була знята. Ось ми бачимо якийсь люк. Спробуємо зараз подивитися, що там є. Треба туди якось спуститися. Чого нема. На будівельному майданчику помічаємо робітників, які щось виносять. Зараз перевіримо. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, тут якийсь підвал є? Підвальне приміщення? Нема нічого? Дякую. Охорона доповідає про нас, та працювати ніхто не заважає.
Нічого там немає. Взагалі нічого. Навіть яких-небудь слідів. Тож можемо сказати, що тут інформація не підтвердилася, на щастя. Що ж, ми перевірили тільки частину чуток, та наші пошуки тривають. Родіон Шовкошитний, Дмитро Поденко. Новини, телеканал «Бізнес».
Поки у мене все, такими були головні події п'ятниці, 7 березня. Правильних рішень, лишайтеся з каналом «Бізнес».